Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день прийшов. Так, цей день наближає нас до перемоги. І ми маємо дуже багато новин, які заполонили терена інтернету. Але тим не менше я звернув увагу на декілька з них і хотів би з вами сьогодні про це поговорити. Отже, про негідників у владі та колаборантів, відвертих та прихованих, ми з вами дуже часто густо розмовляємо. Звичайно, у всіх на слуху дуже багато різних прізвищ, але хотів би я сьогодні нагадати нашим громадянам за деяких відвертих зрадників України, яких я вважаю, дії котрих призводили до дуже багатьох негараздів всередині держави. Отже, хочу звернути увагу на Антона Яценко. Антон Яценко – це депутат Верховної Ради минулого скликання і цього скликання. Сьогодні він зараз працює успішно в політичній силі Блок Юлії Тимошенко. І як же ж ця політична сила реагує на заяви, які сьогодні розповсюджуються в соцмережах, а також в новинних ресурсах? Отже, Антон Яценко на другий день після вторгнення подзвонив меру Умані та закликав не допомагати Зе Се У, бо Київ може впасти за три дні і треба буде домовлятися з новою владою. Відверто кажучи, в принципі, що ще можна вимагати від цього народного депутата, обранця від народу? Я думаю, окрім того, що ми маємо вимагати реакцію Державного бюро розслідування, також Генеральної прокуратури, порушення кримінального провадження за державну зраду і е, треба взяти, проводити це розслідування, допитавши мера Умані, перевіривши локацію, перевіривши можливий контакт саме в цей момент, дзвінок, не дзвінок і так далі, і робити висновки. А ми з вами продовжуємо далі. Далі я хотів звернути увагу на іншу людину, яка у нас називається пані Василевська-Смаглюк. І хочу всім нагадати, що саме ця слуга народу, чи, ну, чи прислужниця народу, я навіть вже не знаю, і народу якого, і чийого, але тим не менше саме ця людина прийшла до Верховної Ради безпосередньо е, після роботи на каналі олігарха Коломойського Г плюс Г, і фактично входила в ту групу депутатів, які постійно голосували чи підголосовували в інтересах саме Коломойського. Тим не менше, я хочу звернути увагу на інший фактор. Я дуже добре пам'ятаю, як ця особа приїжджала на ефіри на Фольксвагені, брендованому, такому файному, але тим не менше за час війни в неї з'явився Ягуар. Ну, але питання ж зараз не про це. Питання не про майнові статки. Я думаю, що рано чи пізно слуги все-таки розсекретять скажімо так, і зобов'яжуть всіх подавати електронні декларації, не прикриваючись війною. Але я звернув увагу ж, знову ж таки, і хочу всім громадянам України нагадати, як ця особа закликала мирних мешканців не покидати свої місця, що нібито росіянці атакують лише військові об'єкти, цивільним нічого не загрожує. Для всіх, хто не знає, саме її виборчий округ – це та сторона, яка називається Буча, ну і коло неї. Тому, друзі, я думаю, що в нас усіх не дуже коротка флешка, як то кажуть, і не дуже маленький об'єм пам'яті на ній, то і ми маємо це пам'ятати. А для тих, хто не знав, я вирішив цей момент нагадати. Далі. Далі ганебне явище, ми всі пам'ятаємо нещодавний скандал, де один митець подарив своїй коханій перепустку їздити через міст у Києві. Ну, чесно кажучи, я нещодавно теж бачив декілька автомобілів, скажімо так, мажорної зовнішності, і це не лише Тесла, але і автомобілі, які використовуються тими, як там, стрітрейсерами для вуличних перегонів. Так от, я бачив на лобовому склі перепустку, видану для проїзду в Київ під час комендантської години. І мене викликає тут не лише обурення. Я знаю, що, наприклад, через деякі мости, зокрема через Північний, якщо я не помиляюся, навіть швидка допомога не може їздити, тому що потрібні певного, певної міри якісь перепустки чи додаткові документи. Це не обурення, це говорить те, що знову у нас на розслаблених знаходяться тилові міста, що в нас починають торгувати якимись привілеями під час війни, для того, щоб мажори могли нормально поганяти по нічному Києву. І дуже часто я чую від своїх знайомих побратимів, котрі проходять зараз службу, в тому числі на території Києва, що це явище набуває все більше і більше загрозливого характеру. Тому що людина з перепусткою і фактично, яка знає пароль, то безперешкодно пропускається по всій території міста. Не дивуйтеся, друзі, після того не дивуйтеся, чому можуть бути прильоти по тим чи іншим коригувальним моментам, які роблять е, ті, хто придбали недорого у військових адміністраціях перепустки для пересування в комендантську годину. Я вважаю, що має бути проведена тотальна перевірка всіх перепусток. І саме головне, перевірка – це одна історія. Зміна формату перепустки – це для того, щоб анулювати все попереднє. Це теж інша історія. Мене цікавить, хто торгує перепустками для мажорів під час війни. Ну, от просто от мене це дуже цікавить. Які такі функції можна виконувати на автомобілях Porsche чи на автомобілях Tesla, під час дії комендантської години, ну, з білим кожаним салоном, це те, що я бачив. Навіть одну з них зафотографував, просто заради інтересу, що ж буде далі і яким чином ця перепустка попала до тих людей. Це моє вже, як кажуть, приватне розслідування, а я звертаю увагу правоохоронців і Державного бюро розслідування на факти торгівлі перепустками під час війни. Так, це привілеї для мажорів. І ситуація з Павліком, вона не поодинока, і ми бачили такі речі неодноразово. Далі, друзі, на що хотів звернути увагу. Хотів звернути увагу на заяву чеського президента Петра Павела, який сказав, що Росію на території України потрібно, ну, скажімо так, повністю прибрати, знищивши їхні збройні сили. Я неодноразово про це говорив в своїх ефірах, що саме це допоможе нам пришвидшити нашу перемогу, тому що розгром такої великої кількості Збройних сил Російської Федерації на десятки років відкине можливості агресора продовжувати свої якісь ті чи інші агресивні наміри. Ми пам'ятаємо, як наша героїчна оборона на Київщині, Чернігівщині чи Сумах, а також Харків, Запоріжжя, неважливо, де б це не було, ми пам'ятаємо, як в перші місяці війни ми нищили, палили колони російської техніки. Фактично це поставило хрест на такій рекламі, яка називається «Вторая армия мира». Ну і, звичайно, про мощь русского оружия ми теж дуже файно розповідали. От, на своїх, скажімо так, <laughs> відеозйомках, як воно горить. Далі на що хотів ще звернути увагу. Ну, я не знаю, добре це чи погано, не сильно розбираюсь, нехай релігієзнавці мені скажуть, але подарунок від Зеленського Богородиця без Христа образив Ватикан. Така новина виникла в західних мережах і, чесно кажучи, ми знаємо, що нещодавно президент Зеленський зустрічався з Папою Римським, там було ще декілька казусів, на яких я зараз не буду загострювати увагу. Тим не менше, ікона з контурами Ісуса, ну, чесно кажучи, кажуть, що образила. Не знаю, нехай розбираються спеціалісти. Ну і далі. Далі ми бачимо, що Росія на місяць виготовлятиме двадцять п'ять калібрів, може виготовляти двадцять п'ять калібрів, два кінжали, тридцять п'ять сто перших Х і п'ять балістичних ракет, е- таких як «Іскандер», «Гурмо». В нас за цей місяць відбулось двадцять п'ять інтерв'ю Буданова, два Данілова, тридцять п'ять марафонів, і ми вже фактично, напевно, перемагаємо. Десь так приблизно виглядає на сьогоднішній день наші можливості військово-промислового комплексу, який фактично, ну, лежить, лежить завдяки чи всупереч, не знаю, тут ми можемо довго з вами розповідати, але фактаж, який ми чуємо про можливості Росії виготовляти ракети, я вам скажу, думаю, що можна множити на два, а то й на три. Чому? Тому що в обхід санкцій Росія далі продовжує жити і процвітати в багатьох напрямках. Ми знаємо сьогоднішні скандали навколо того, що найбільш, дуже сильно збільшився обсяг російської нафти і, зокрема, російського дизеля, який в обхід санкцій іде через Індію.
І зустріч, звичайно, Зеленського з прем'єр-міністром Індії Моді, можливо, мала би поставити на цьому крапку, але ми бачимо, що ця крапка не стоїть. І ми з вами далі продовжуємо наш сьогоднішній випуск такою новиною, на яку я також хотів звернути увагу. Отже, Інститут вивчення війни вказує на розбіжностях реакції Кремля та російських військових так званих блогерів щодо поняття взяття Бахмуту. Ну, що я можу сказати? Інформаційний простір Кремля також тріщить, і прірва неможливості контролю над ним, я, ну, я вже її бачу. Тобто Кремль не сильно вже контролює дуже багато процесів в медіапросторі. Так, в глобальному сенсі вони ще це контролюють, але вже такі розбіжності вони породжують сумніви в глубинного народа. Ну і, в принципі, це нам на руку. Єдине, що я хотів би сказати, що на тлі наших позитивних заяв про те, що Бахмут стоїть, є інші позитивні російські заяви, що Бахмут уже їхній. Єдине, що я хотів би сказати в контексті Бахмуту, це те, що я думаю, що Пригожин зараз буде намагатися вивести свої війська, зрозуміючи загрозу оточення в самому місті, і нібито передавати, так як він нещодавно передав фланги під контроль російських збройних сил, передати вже саме місто під контроль російських збройних сил. Таким чином, самому вискочивши з Бахмуту під загрозою оточення. Тим не менше, Путін його привітав, і ми знаємо, що чергові партії зеків будуть поповнювати ряди Пригожина. А мотивація вагнерівців дуже проста. Іди воюй, або ми тебе тут кувалдою. Ну, десь так приблизно, і ми це бачимо. Далі, на тлі сьогоднішнього обстрілу Дніпра, на що я звернув увагу? Ну, те, що вже всі розповіли, що прилетіло в ем че ес і було знищено дуже багато спец-, спецтранспорту. <coughs> Перепрошую. Друзі, кому ще не дійшло, що потрібно такі речі, де може бути прильот, ну, як мінімум, в найближчих містах, роззосереджувати. Я не знаю, як це ще можна назвати. Ну, давайте ще зробимо одну велику нафтобазу в Дніпрі. Туди зільємо все паливо з Дніпра. Ну, чесно кажучи, не роззосереджуючи техніку, не роззосереджуючи ті чи інші е, склади і так далі, ми ж самі себе наражаємо на небезпеку і потім маємо велику проблему. Я розумію, що специфіка пожежної частини не передбачає такого роззосередження. Ну, але ж ми бачимо, що росіянці гатять в основному по ночам. Ну, давайте щось з цим думати, тому що так ми не напасемося і пожежних машин ми не закуповуємося. Звичайно, це є проблеми, зараз дуже серйозна проблема в місті, якщо пожежних машин не буде, а завтра будуть нові прильоти, то чим гасити? І це, ну, це дуже серйозна історія. Ну і наостанок новина, це про Шарія. Отже, Шарій, ми знаємо, що перебуває в розшуку в Україні. Тим не менше, як пишуть деякі ЗМІ, Шарій, якого оголосили в розшук в Україні, спокійно разом з дружиною продовжили собі український закордонний паспорт у Валенсії. Кулеба, в тебе там все нормально?
Може, Венедіктову туди відправити? Послицею. Ну, а яка їй різниця? Дві країни чи чотири країни? Яка вже там різниця? У вас же ж кадровий голод. Але я на це звернув увагу, і це все, що треба знати, наскільки зелена команда сьогодні зацікавлена у тому, щоби що? Щоби Шарій сидів у в'язниці. Продовжити закордонний паспорт людині, яка в бігах, ну це, чесно кажучи, дуже цікава новина. Я думаю, що вона має стати предметом вивчення питання, в тому числі пов'язаному з криміналом. І ми будемо за цим слідкувати. Отже, друзі, десь приблизно такі новини на цю хвилину. І я вам всім дякую, що ви зі мною. Підписка, перепост – це те, що вітається. Підтримка YouTube каналу, тиснувши кнопку спонсорство, це те, що якщо ви маєте таку змогу. Але саме головне – це ваша увага, ваші коментарі. І слава Україні! Ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!